у депутати міськради від партії малого та середнього бізнесу об'єднання самопоміч презентували програму підтримки підприємців. Перш за все, самопоміч планує перетворити міськраду із тіньової корупційної годівниці на сервісну службу з надання послуг жителям міста та підприємцям. Ми е, відстояли нашу територіальну незалежність, цілісність Ну в яких та границь це не зробило государство. Це зробили ви, це зробили ми сіло своїх там свойств, способностей і можливостей. Патриотизмом с... в качестве конце патриотизмом. Мы снабдили армию. Она... Первий місяць стояла ету агресію, Это не сделало государство, і поэтому ну государство все таки якісь обов'язки. «Самопоміч» пропонує створити антикорупційний сайт, де будуть оголошувати дані про нечистих на руку чиновників. Оприлюднення перший крок до ліквідації корупції. Партія підтримує впровадження електронної системи прийому документів, яка працює у цілодобовому режимі і виключає можливість людського фактору для втілення проекту. Волонтери пропонують свої послуги. Почему же сегодня не переводить все эти старые, э, имморальные, технически устаревшие котельные, которые сегодня живут только на российском газе? Неважно, на российском он или на импортном, он все на, на валютной составляющей. Почему не переводить на наш местный уголь? Почему не платить зарплату? Нашим шахтірам В'ячеслав Мішалов пропонує ліквідувати монополію на надання комунальних послуг і створити альтернативну котельню, яка доведе свою ефективність на Івано-Франківщині, Тернопільщині, Львівщині активно впроваджують нові технології завдяки закордонним грантам. На Дніпропетровщині такої практики немає. Політики вважають все через корупцію. Ми в першу чергу заінтересовані для того, щоб наш місцевий підприємець виходив з такими ініціативами на городської совет, і ми, як об'єднання в першу чергу будемо відстоювати їх інтерес. Міч планує створити нормативне некорупційне поле, привабливе для інвесторів та представників малого і середнього бізнесу. Все, що пропонує «Самопоміч», легко і швидко реалізувати.